Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно, я з радістю читаю ваші відгуки, і це мене мотивує і надалі працювати для вас та бути корисною. І так, роблю розклад зараз на шістнадцяте травня двадцять третього року. Зробила, скажімо так, я змінила, змінила розклад, тому буду чекати від вас, чи підходить вам такий варіант, да, чи цікаво. Тобто, тому що я комунікабельна, я гнучка і завжди е, люблю експериментувати. Тож буду рада вашим відгукам. Поїхали. Дивіться, енергії або події, котрі наразі, в котрих ви є. Тепер здоров'я. Тепер родина або відносини, да, ну, які для вас, скажімо так, актуальні, кохання, друзі і так далі. Тепер для тих, хто в пошуку роботи, тобто ви зараз не знаєте, чим вам зайнятися, бізнесом або роботою. Тепер бізнес у кого є, або власна справа, можливо, ви просто, не знаю, монетизуєте свої хобі, сама зайнята людина. Тепер взагалі фінанси, да, ваші фінанси, ваші ресурси. Тепер, яка важлива подія, скоріш за все, програється обов'язково. Але це теж не, не обов'язково, пам'ятайте, ви все можете змінювати самі. Тепер, який урок вам всі ці події несуть, що вам треба зрозуміти, що вам допоможе і в подальшому запобігати якимось негативним ситуаціям. І тепер як порада від Таро, або просто що треба знати. Можливо, щось нам, ну, справедливість чудова, щось нам додасться, да, якась інформація до нашого розкладу. І так, п'ятірка мечів. Це те, в яких енергіях ви зараз е, знаходитеся, або, ну, якісь події у вас такі е, можуть відіграватися. Да? Ну, в принципі, карта каже, що у когось просто невеликі неприємності. А, також карта попереджає про ворогів, котрі зараз чекають, тобто вони десь затихарилися. Да? Вони тихесенько за вами, скоріш за все, спостерігають і поки що чекають якогось моменту. От, і у когось відіграється, ну, ви дізналися про похорон, да? Не обов'язково це вашій родині. От, але, ну, просто ви могли про це почути, можливо, ваша знайома людина, да, у когось в оточенні вашому була така звістка. І так, поїхали далі. Зірочка в нас – це здоров'я. Ну, вітаю, любі друзі, про що тут можна сказати? Тут е, все чудово, тут і про духовний розвиток, інтуїція, мудрість, виповнення бажань. Да? Якщо ви хотіли, тобто хтось хворів, хотів полегшення, то воно буде і буде тривалий час, розумієте? Тому що ця, скажімо, ця карта, старший аркан, вона буде відіграватися тривалий час. От, тут про знаходження істини, допомога можлива отримати від людини, та просування до мрії завдяки тій людині. Да? З якоюсь людиною гарною ви можете зустрітися. Наприклад, не знаю, там гарного врача знайшли, лікаря, да? Або знахаря, ну, дивлячись, що ви, да? Або якогось майстра, там, котрий працює з енергіями. Тобто все, все, що стосовно здоров'я, то ви зірка, у вас все добре. От, а, а ще таке є, а, знаєте, карта каже, допомагай іншим, і тоді ти зможеш піднятися вище та усвідомити те потаємне, до чого ти прагнув. Тобто допомагай іншим, да? Що це означає? Це, ну, в здоров'ї так само. Ви, наприклад, там, не знаю, пішли до якогось майстра, він вас вилікував, да? Ну, порадьте комусь, не тримайте це при собі, порадьте комусь, і ваша щирість вам повернеться тисячі разово примноженою. О, тепер, а, закохані. Це в нас про, карта розкаже про родину або про, ну, якісь ваші відносини. Можливо, ви там в колективі налагоджуєте, або зі своїми друзями і так далі. Дивіться, тут не, не, карта каже про невірний вибір, а, про сварки, про конфлікти, втрата у когось кохання або дорогої людини, про складну ситуацію, котрої у вас наразі немає рішення. Можливо, у когось відіграється крах ділового союзу завдяки третім особам. Да? Тобто тут посередині, да, змія якась може заповзти у ваші відносини. В нас ця карта відповідає за відносини. І от які для вас зараз актуальні, любі друзі, то придивіться, будь ласочка, чи не пхає носа якась третя особа. Це може бути ваш діловий, справді, союз, це може бути ваша дружба, наприклад, або є, або просто є такі люди, вони не можуть спокійно переносити те, що, наприклад, у іншої людини є гарний, гарна подруга або гарний друг, і вони там допомагають один одному, чимось діляться, да, їм комфортно разом проводити час і так далі. Тобто навіть до такого люди доходять, вони просто входять в такий союз тільки задля того, щоб у них не було комфорту між собою, розумієте? От, то, будь ласка, просто передивіться, тому що ви можете цьому запобігти, звісно, ви всьому можете запобігти. Тепер король Пентаклів розкаже нам, а, це сфера для тих, карта для тих, хто в пошуку роботи, наприклад, або ви взагалі, ну, шукаєте, куди себе прилаштувати, да, чим мені зайнятися. Дивіться, тут карта каже про зустріч з небезпечним конкурентом, людина без моральних принципів. І якщо треба буде завдати вам шкоду, то ця людина готова. Да? Тож дивіться, можливо, ви кудись там резюме подаєте, ще щось. От, і е, Просто, ну, треба бути обережними, да? Можливо, ви навіть відчуваєте, навіть знаєте, хто ця людина. От, і то будьте впевнені, да, що вам, вам треба якісь запобіжні методи, методи для себе, ну, при собі мати, да, можливо, якісь кроки зробити. Перекладайте просто на свою ситуацію, я не знаю, чим ви там живете, хто, хто дивиться, да, але знайте, що якщо у вас є конкурент, якщо ви десь подаєтеся і ще далі, і так далі, да, то е, може бути зустріч з такою негідною людиною. От, а, далі тут карта каже про відчай, слабкість, страх, корупцію і самовпевненість. Ну, самовпевненість – це добре, але коли вона надмірна, коли вона чиста на его, розумієте? Я впевнений, вони всі там малишня, ну, це так, да? Я самий кращий, тобто коли его, то така самовпевненість, вона так само може приводити до негативних якихось подій. От, тому що наше его з нами дуже часто грає такі е, <laughs> несмішні е, якісь е, ігри. Да? Е, далі дивіться, це у кого є бізнес або якась власна справа, наприклад, паж кубків. Пажи – це про молоді взагалі такі енергії. Да? І тут, можливо, у вас буде зустріч з капризною молодою особою, котра здатна на лестощі та зраду. От, а, тут про шахрайство, обман, хитрощі з боку інших. І ще карта каже, що старі звички якісь заважають вам просуватися по шляху свого кар'єрного росту або в творчості. Так само ми роздивляємо сферу бізнесу або власної справи, да, то щось з минулого вам треба розібратися, що з минулого вам не дозволяє просуватися вперед. Тобто, можливо, у вас просто, ну, на одному рівні, да, ваш бізнес або ваша справа, нема розвитку. От ви робите, робите, щось робите, робите, а воно ніяк. Да? То, можливо, просто треба всередині щось пропрацювати в собі, тобто, а, скажімо так, зробити розширення на прийняття, тому що люди не завжди розуміють, що прийняття треба так само розширювати, бо якщо ви здатні наразі приймати, ну, наприклад, тисячу доларів в місяць, да, то у вас буде отака труба. От давайте уявимо, да, через трубу до вас приходять, от сюди пролізе тисяча доларів, сто процентів. А ви хочете сто тисяч, розумієте? Але ви своє прийняття не змінюєте, не прокачуєте, не розширюєте його. І тоді, якщо сюди сто тисяч зараз захочуть зайти, то що буде? Буде блок. Вони не пройдуть, вони десь можуть бути у вас вже під носом, скажімо так, да? Але ви внутрішні ваші обмежуючі установки не дають вам розширити свій прийом, розумієте?
От, і тому ви можете бути в одних енергіях і отримувати, ну, не, мож, не, не можете, скоріш за все, пробити якийсь потолок, розумієте? От ви бачите і перспективна ваш бізнес там або справа, да? І люди інші чимось таким, наприклад, займаються схожим, да? І в них а, все добре, все добре, все добре, а у вас ви на одному рівні, на одному рівні. Тому треба йти всередину тут і пропрацьовувати свої внутрішні обмежуючі установки. І буде вам щастя. Далі, паж жезлів, це взагалі про, карта розкаже про взагалі про фінанси або ресурси матеріальні. А, ну, знову таки, да, пажі, це про щось нове. І тут карта каже про те, що ви можете отримати допомогу або підтримку. У когось відіграється, а, якісь новини ви отримаєте від юного друга. Взагалі ситуація сприятлива для вирішення ділових питань. Зрозуміло? То якщо у вас тут і тут щось не ладиться, да, щось не так, то зараз е, час діяти. Будь ласочка, починайте. І так, рицар кубків е, розкаже, яка важлива подія, скоріш за все, відіграється найближчим часом. <clears throat> Так, е, дивіться, для жінки це про е, зустріч з коханцем. Для чоловіка це посланник істинного кохання. Взагалі карта описує чесну та розумну людину, котра дружня до вас. У когось просто буде прихід гостей до вас, наприклад, да? Або отримання звістки. Для когось це буде взаємне кохання, або завершення ситуації якоїсь важливої для вас на благо всім. Тобто екологічно, це чудово. Хтось отримає запрошення на вечірку, презентацію або якусь тусовку. Ну і, звісно, для когось буде романтична пропозиція. От, дуже гарні карти, мені подобається. Дивіться, тепер дев'ятка пентаклів. Це про те, який урок треба пройти. А, і тут карта каже про те, що в ваше життя входить стабільність, порядок у справах, успіх в фінансовій сфері, вдача в особистому житті. І е, з'явиться можливість відпочити від справ. Ви скажете, Боже, ну все ж чудово, який урок. Коли вам, <coughs> вибачте, приходить отака вдача і в особистому житті, да, тут може бути в декількох сферах одразу. Дуже важливо в ті моменти контролювати своє его, щоб ви не почали підноситися. Я крута, я крутий, а всі там, ну не знаю, вибачте, там, <laughs> ну, як коректно, невдахи, да, скажімо так, і так далі. Тобто тут, скоріш за все, про его, щоб ви, по-перше, ще про що може казати ця карта, який урок. По-перше, приймайте все, стабільність, да, і все інше, а, успіх з благодарністю.
При, е, випав якийсь щасливий момент. Всесвіт, я благодарую тебе за щасливий момент. А, вдача прийшла до вас, вдача, я тебе благодарую, залишайся зі мною і так далі. Да? Тобто прокачайте тут благодарність. От, і знову таки нагадую, контролюйте своє его, тому що люди іноді на успіхи, на вдачі, вони дуже швидко підіймаються вгору, і в них, знаєте, в них просто зникають, іноді поступово, іноді дуже швидко це <laughs> відбувається, зникають взагалі якісь людські якості, розумієте? А, вони бачать, бачать тільки себе і так далі. Ну, в общем, тут треба зрозуміти і дати своєму его зрозуміти, що ви тут головний. Да? І ви просто вдячні за все, що у вас відбувається всесвіту, тому що не все ми можемо все ж таки самі зробити в цьому житті. Да? Від нас багато залежить, але, на, на жаль, не, не прям все-все. <coughs> Справедливість, дивіться, ця карта нам а, розкаже, скаже нам як пораду, да, або щось може нам додати. Знову такий старший аркан буде проігруватися тривалий час. Тут можливість зустріти здравомислячу людину, впевнену в собі. Карта каже про об'єктивність, перемога, перемогу, про перемогу, Боже, <laughs> заговорилася, право взагалі, про непідкупність, у когось буде перемога в суді, рівновага, законність, легалізація чогось, да, якогось союзу, навіть, можливо, бізнеса, да, або які, якусь угоду ви на роботі підпишете і так далі. Можливо, то ваш особистий союз, да, і ви, ну, підпишете, скажімо так, якісь документи. От, карта каже про загострення інтуїції, про лояльність. Будь відвертим з собою. За все треба брати відповідальність на себе. Приймай рішення сам, не дозволяй нікому лізти у твої справи і давати поради тобі. Тож, любі друзі, в цей день і взагалі, да, а, взагалі на все життя, тому що, ну, старший аркан, він е, тривалий, але я тут не про то. Взагалі на все життя треба згадати і ніколи не забувати, і постійно брати відповідальність на себе. Це не означає, що, що таке взяти відповідальність на себе? Це не означає себе е, цькувати, гнобити, ругати і так далі, щоб то не було, да, якийсь негатив. Це означає, наприклад, ви зробили невірний вибір, і коли ви берете на себе відповідальність, але спокійно, да, не так, що ти там, ну не знаю, скотиняка, <laughs> що ти зробила, да, сама, сама винна і так далі. Ні, так не потрібно з собою, треба лагідно відно, відношення налагоджувати з собою зв'язок, от, і відноситися до себе з повагою так само, як ви хочете, щоб до вас інші відносилися. Але брати відповідальність, ви помилилися, ви кажете, окей, я же навчаюсь, окей, я помилилася.
Помилився. Що я зараз е, з цього можу взяти, да, з цієї ситуації? Який досвід? Ви аналізуєте, берете досвід. Наприклад, ви тепер знаєте, що, м- ну, не знаю, яка там може бути ситуація, наприклад, що в, в якусь фірму вкладатися не варто. Да? От, і ще у вас, наприклад, ви вклалися в якусь фірму, втратили гроші, да, помилилися, і ви собі кажете, окей, я не просто в цю фірму тепер буду розуміти, що не треба вкладатися, а тепер на майбутнє в мене є безцінний досвід. Тепер кудись, поки я вкладу гроші, я підійму всю інформацію, я перерию весь Google, да, і буду точно знати, куди мені що вкладати. Розумієте? Оце відповідальність, оце брати на себе відповідальність. Тут не про цькування, а про те, що окей, я помилився, зі мною все одно все окей, бо це мій а, такий шлях, і тепер в мене є безцінний досвід. Благодарую тобі, Всесвіт, за навчання. Да? От, і потім просіть завжди навчання екологічного, щоб були для вас менші втрати. От. Тож, в принципі, класний розклад. Вітаю, любі друзі, до побачення, з повагою, Софія.